Привіт, мене звати Юля, мені двадцять сім. Я обожнюю малювати. Вже не перший рік я хворію на розсіяний склероз. Лікарі дали мені надію на повноцінне життя. Коли я отримую терапію, то можу рухатись далі. Малювати, подорожувати та кохати. Я можу жити повноцінним життям, коли вчасно лікуюсь. Але якщо я не буду робити цього регулярно, здамся й полишу терапію. Якщо дати страху перемогти, що на мене чекає тоді? Не дай страху тебе зламати. Регулярне лікування розсіяного склерозу дає шанс на повноцінне життя.